Нехай нам дано графік функції y дорівнює косинус х. І ми спробуємо знайти визначений інтеграл від мінус пі на два до пі на два функції косинус х по змінній х. Що це таке? За означенням Рімана ми знаємо, що це площа ось цієї от фігури, та, що знаходиться під графіком нашої функції між точками мінус пі на два та пі на два, але вище осі абсцис. Тому це просто ось ця от площа. Та? Але нам досить складно її порахувати, навіть як, якщо брати розбиття на досить велику кількість прямокутників, все рівно воно досить сильно відрізнятиметься. Якщо б я ось так якось порозбивав всю мою фігуру, площу якої мені необхідно знайти, на прямокутнички, все рівно це було б досить складно. Але тут на поміч нам приходять дуже відомі та великі вчені – математики, фізики та астрономи. А саме Ньютон та Ляйбніц. Вони відкрили один дуже важливий факт, що говорить нам наступне. Він настільки важливий, що я його навіть візьму в окрему рамочку. Що якщо в нас є інтеграл функції f від x dx на інтервалі від а до b, межі інтегрування в нас виставлені, та ми можемо знайти первісну, позначимо її як f від x, це первісна, f велике від x, первісна, то тоді, замість того, щоб рахувати наближене значення ось цими от прямокутничками, оцінювати, то ми можемо зробити наступне. Ми можемо просто порахувати нашу первісну, щоб знайти її, і знайти її значення в двох точках. F від b і від цього відняти f від a. І це все, що нам потрібно для того, щоб знайти цей інтеграл, у випадку, якщо ми вже маємо первісну, або можемо її легко знайти. Тому замість того, щоб рахувати це за допомогою якихось прямокутників, ми можемо просто сказати, що це дорівнює первісна від косинуса. Яка функція? Похідна якої функції дорівнює косинусу? Синуса та синус. І потрібно не підставити ці значення. Спочатку верхня межа інтегрування пі на два, а потім нижня межа інтегрування. І це ми віднімаємо. Віднімаємо синус, нижня межа інтегрування мінус пі на два. Так? Чому це дорівнюватиме? Синус пі на два в нас одиниця, синус мінус пі на два це мінус одиниця. Тому ми отримаємо один відняти мінус один, або ж просто двієчка.
І ось так от, не використовуючи означення Рімана, ми одразу за допомогою формули Ньютона-Ляйбніца можемо перейти до знаходження просто первісної і обчислення її значення в двох точках. І це допомагає нам знаходити площі під графіками досить складних функцій. Головне, аби ми могли знайти первісну. В іншому випадку більш раціонально буде використовувати означення Рімана та наближати ось ці от Ріманові суми або ж суми площ прямокутників.